Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук. І сьогодні я хочу вам розказати про свій ролик, який я зробив ще рік тому. Але перед цим, якщо вас цікавить все про відеозйомку, відеомонтаж і взагалі про відеовиробництво, підпишіться, будь ласка, на мій YouTube канал. І ви будете дізнаватися про різні фішки і лайфхаки щодо відеовиробництва. Так от, рік тому я з всією родиною відвідав такий захід, який був організований спілкою ветеранів АТО, учасників війни на Донбасі, в якій проводилася серія різноманітних майстер-класів. І один з цих майстер-класів стосувався виготовлення такого старовинного інструменту, який прийшов з нас, до нас з Чилі і Перу. І цей інструмент називається рейстник, а у нас він називається палка дощу або посох дощу. Це така трубка. До речі, в Чилі, Перу він виготовляється з кактуса, а у нас виготовляється з нашого українського, з нашої української рослини. Ця рослина називається борщовик. От, вона, до речі, отруйна, але якщо її висушити гарно, то з неї можна виготовити цей інструмент. Так от, Олександр Лисенко проводив, майстер, який займається виготовленням цих інструментів, провів майстер-клас для ветеранів війни на Донбасі і всіх бажаючих. І ми от також взяли в цьому участь. Ну, я вирішив потроху не тільки зробити цей інструмент, цей посох, палку дощу, а ще й відзняти про це відеоролик. Я трошки походив своєю камерою. Я, в принципі, не планував зйомку, ну, але так, кілька планів накидав, кілька планів познімав. А потім вдома подивився і думаю, ну, чому б не зробити з цього невеличкий відеоролик, який я, якщо ви додивитесь це відео до кінця, покажу вам. А зараз хотів би деякі деталі розказати, в, в чому була, там, в чому особливість і специфіка цього ролику. Ну, зйомка досить проста, я просто знімав весь процес, а вже на монтажі, е, що, я трошки підфарбував відео, додав такої легкої е, сепії, можна сказати, або такого цегляного трошки кольору додав. <clears throat> Можете звернути на це увагу. Ну і найбільше моєї роботи було зі звуком. Я, до речі, дуже часто про це наголошую, друзі, коли ви робите якийсь ролик, обов'язково подбайте про звук. І я хотів би, щоб, переглядаючи цей відеоролик, ви звернули увагу на те, що відбувається зі звуком. Я підібрав музику. Музика була, ну, скажімо, не традиційна, не ритмічна, ви послухаєте, вона якби така переливчата, якби інструменти музичні, які там грають, вони ледь помітні. І плюс я підклав аудіодорожку зі звуками от саме цього інструменту, саме цієї палки дощу. І виходить так, що у мене аудіодорожка з музикою і аудіодорожка була окремо з цією палкою дощу, вони, ну, мені сподобалось, як вони між собою переплелися і як вони, як вони заграли. Плюс я ще додав е, сам інтершум, тобто рідний звук, який там був, тому що я знов-таки на своїх там уроках, майстер-класах теж наголошую на те, що треба інтершуму приділяти теж увагу і обов'язково його вставляти в ваше відео, не прибрати його зовсім. І ви почуєте, що ця палка дощу, вона звучить начебто постійно, адже майстер-клас їй присвячений. І е, іноді вона звучить прямо з самого майстер-класу, бо всі там і трясуть, і, і намагаються там щось з нею, ну, вичавити там певні звуки. Особливо в кінці, коли там хлопці, це ветерани, вони там випробовують, як вона звучить. Але через те, що я ще штучно підклав, тобто скачано там з інтернета звук цієї палки дощу, воно якби, ну, мені здається, що органічно вписалося. От, до речі, буде цікава ваша думка щодо звукового ряду в цьому ролику. Ну, тому що по, по зйомці там, в принципі, нічого такого особливого немає, але я хочу звернути особливо вашу увагу на звуки, які ви там почуєте. І мені було приємно, щоб ви в коментарях поділилися своїми враженнями, що ви там почули, як вам ця музика, як би ви, можливо, зробили, як би ви там, ну не знаю, покращили, якщо є там якісь недоліки, будь-яку там, скажімо, критику, поради або ваші там схвальні відгуки, ну, я буду сприймати, в принципі, однаково. Зараз я вам покажу сам ролик. Ви його подивіться, будь ласка, і дайте свої відгуки в ваших коментарях. Ну і для тих, кого цікавить відеозйомка, відеомонтаж, у мене є різноманітні курси, онлайн-курси або курси, які в Києві проходять. Я залишу посилання, заходьте, навчу всіх відеомонтажу і допоможу покращити вашу відеозйомку. Отже, дивіться сам ролик. Пока!
Підготовить Столик, Базарбаченка Олександра.
Чи ви тут такі? Ну, рослина тон, тонша, чим, наприклад, ну, зміщав. Так, ну, мотузка це просто як треба, щоб не торчало, але не передавить, тому що вона може тоді всередині випасти і е, заблокувати прохід. Ну, і, але в, те ж, ну, в той же час не цей. В кінці. Прив'язуєш, обматуєш так натяжечку, щоб вона плотненько сиділа, потім підрівняла.
Туда полностью до упора загонять, правильно?
Да. Е, він уже ниточки проколюєте.
Вода, нюхала.
Я ж направляю.
З другої сторони так само треба буде робити, так?
Так, тоді шукаєш так само, воно, воно чутно буквально такі три, просто щоб ті, тісто туди не провалилось. Менше звука, так. І засипати, щоб десь так було. Ну, десь на вашу тисне перший. Один раз потисне, а все інше. Ні, не.